Всім привіт! Сьогодні відео буде про народний трактор. Це у нас Шифенг 240 BFL. Це, як ви бачите, ремінний міні-трактор, який має багато плюсів, переваг, ну і трішки недоліків, можна так сказати. Саме головне, що тракторець цей доступний, простий, дешевий в ремонті і на нього, в принципі, можна без проблем знайти всі запчастини. Тож, маючи від пів гектара до трьох, ви маєте знати, що спокійно таким тракторцем можна обробляти власну землю. І одразу скажу зараз тим людям, які почнуть писати: та повнопривідний круче, та це трьохциліндровий теж набагато краще. Так, це все так, звичайно. Але давайте так, якщо правильно вибирати трактор, навіщо вам на гектар купувати, наприклад, трактор за 8 тисяч доларів? Може, комусь і потрібно, я ж не проти, може, у когось є такі умови дійсно, що такий трактор не справиться. Так, таке буває, але повірте, далеко не у всіх, і у більшості людей, звичайно ж, саме така модель виконає всі завдання на 100%. Так, можливо, на це прийдеться потратити трішки більше часу, але все ж таки з роботою ви справитесь. Ну а взагалі кожна людина вибирає, по-перше, те, що їй по кишені, ну і по-друге, те, що їй подобається. Тобто, якщо для вас, к приміру, комфорт має не останнє значення, то, звичайно ж, дивіться на техніку, яка коштує дорожче і має кращі характеристики. Ну а тим більше ті люди, які працюють на тракторі кожен день або майже кожен день, тобто заробляють ним кошти, звичайно ж, обирають трактора комфортніші і якісніші. Але сьогодні мова саме про шифенг, тобто про той трактор, на який ви сіли і зробили те, що вам потрібно вдома. Можливо, там трішечки підкалимили і на цьому все. Орієнтовно, я б сказав би, це від 50 до 200 мотогодин в рік. І з основної проблеми, я б сказав би, саме шифенгів одноциліндрових, це гучна робота трактора. І тут потрібно трішки пояснити, багато людей, я так бачу, не розуміють, в чому саме питання гучності. Тобто заміною глушника ви нічого особо не доб'єтесь. Сам мотор працює таким чином, що він одноциліндровий і він стукає. Це специфічний звук, до якого потрібно, звичайно ж, звикати. Так, я бачив в інтернеті, багато людей вже обклеюють трактор всякими шумками, ну і причому добиваються непоганих результатів. Але це вже стосується доработки трактора і, як я називаю це все, підгонкою під себе. Далеко не у кожного є бажання та можливості цим займатися. Отже, що ви маєте знати про шифенг перед покупкою? Ну, по-перше, це ціна. В залежності від моделі, ціна по Україні коливається від 3100 доларів до 3500 доларів. Саме зараз на відео ви бачите модель з блокіровкою і з радіатором охолодження, який встановлений під капотом. Також приїхали вже нові шифенги з примусовою гідравлікою, тобто з виносним гідравлічним циліндром. І ось саме на цю модель я вже зроблю повноцінний огляд. Сьогодні ж просто хочу розповісти вам загальні поняття саме за шифенги. І тут, знаєте, буває, люди дзвонять і одразу кажуть, мені хочеться дешевий тракторець, але не ремінний. І знаєте, як показує практика і особиста моя думка, я нічого поганого в цих ремнях не бачу. І раджу вам не порівнювати ці трактора з мототракторами, там де ремні йдуть з лівої сторони і вони довжелезні. Тут ремні йдуть з правої сторони, вони короткі. Плюс, якщо доставити заспокійливий ролик, зменшується вібрація, шум від них. Ну а на рахунок того, що вони постійно розтягуються, часто виходять з ладу, буксують, на шифенгах саме такої проблеми немає. По відгукам років 3-4 ви точно їздите і заглядати туди особо не будете. Причому це на звичайних заводських китайських ремнях. Якщо поставити якісь хороші якісні ремні, я думаю, взагалі їх хватить на довгі-довгі роки. Що ж стосується на рахунок комфорту самої їзди, посадки оператора і керування трактором. На шифенгах, я б сказав би, проблем з цим немає. Місця тут достатньо. Єдина незручність, на мій погляд, це в тому, що педаль газу знаходиться не зовсім в зручному місці, тобто посередині. На рахунок ресорів, це, до речі, єдиний трактор, який має передню підресорену вісь. І по відгукам, я скажу, переважна більшість тут позитивних саме відгуків. І особисто моє, наприклад, враження, то в ходу трактор дійсно м'якіший. Загалом, якщо порівнювати шифенг з іншими тракторами такого плану, то тут відчувається, що він зроблений з товстішого металу, що він весь масивніший, грубший. І саме це викликає більшу довіру, скажімо так, до цього трактора і до цього бренду. На рахунок двигуна, що ви маєте знати? Ну, по-перше, якщо у вас радіатор встановлений ось отак під капотом, то кріплення дифузора і кріплення вентилятора потрібно підсилити. А також ви маєте розуміти, що у вас електронний вентилятор, який вмикається при певній температурі автоматично, тобто як в автомобілі. І так як це китайська все ж таки техніка, тим більше електроніка, за ним потрібно слідкувати і прислухатись до нього, чи вмикнувся він, чи ні. Також, звичайно ж, на панелі є кнопка для принудительного вмикання, тож ви зможете і самі керувати цим процесом. А взагалі, незважаючи на деякі недоліки, все ж таки мені така система охолодження подобається більше, тобто нема проблем з завоздушуванням системи і немає довгих трубок від двигуна до радіатора. Також при такому розміщенні радіатора повітряний фільтр винесений вже з-під капота на вулицю, можна так сказати, і його обслуговування стає набагато простішим. Для тих, хто не знає, поясню, якщо у вас повітряний фільтр знаходиться під капотом, то зняти нижню кришку з масляної ванни не так-то просто. Далі по двигуну, так як це одноциліндровий двигун, Один із мінусів в нього є те, що немає масляного фільтра. Тобто там тільки стоїть сіточка на маслоприйомнику і все. Тож рекомендується при певному проміжку часу знімати піддон та періодично чистити. Ну і звичайно ж тут саме мастило потрібно замінювати частіше. А тепер по плюсам. У вас всього один циліндр, один поршень, одна гільза, тобто в ремонті тут все набагато простіше та набагато дешевше. Так само і по паливній системі, тобто у вас одна форсунка і одна плунжерна пара. Тобто паливний насос ви навіть вдома отремонтуєте без всяких проблем. Тож, якщо зробити якийсь загальний висновок, так, одноциліндровий двигун, він менш ресурсний, ніж трьохциліндровий, але він набагато дешевший в ремонті і набагато простіший. Якби він ще був тихіший, взагалі б ціни б йому б не було. Загалом ці трактори цілком надійні, на них можна працювати, а тим більше, коли ви знаєте всі нюанси, на що потрібно звертати увагу. Тобто цей тракторець із тої серії, що дешево і працює. На рахунок того, який саме обрати, повнопривідний чи задньопривідний, це вже залежить від конкретно ваших задач. А сама марка Шифенг – це не просто марка, це дійсно завод, який завоював вже певну репутацію на українському ринку серед українських користувачів. І справа в тому, що вона є досить гарною, поганих відгуків дійсно мало. А таких тракторів в Україні було продано дуже багато. Це в своєму роді був хід продаж. Їх і зараз купують досить багато, просто тенденція трошечки змінюється в сторону більш потужних тракторів. Тобто зараз активно купують трактори потужністю там 40-50 кінських сил. Що ж стосується порівняння такого Шифенга з Сінтаєм 240. Моя особиста думка, роботу вони роблять абсолютно одинакову, але Сінтайчик, звичайно ж, буде трішки комфортніший. Ну, відповідно, різниця в ціні майже в $1000. Чи варто їх переплачувати, це ви вже вирішуєте кожний сам для себе. Що ж, основну думку, я думаю, вам доніс, і основні нюанси я вам розповів, тож думайте, вирішуйте, хто вибирає трактора, хто вже користується, напишіть відгуки, по можливості навіть залиште на сайті. Ну і, звичайно ж, в коментарях. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.